Доброго дня! Мене звуть Демчишин Андрій, я куратор репетиторської школи BUKI Київ УА. Сьогодні ми розглянемо зразок завдань зовнішнього незалежного оцінювання 2011 року з фізики. Завдання номер 30. Отже, маса планети Z удвічі більша за масу Землі, а її діаметр удвічі менший від діаметра Землі. Визначте співвідношення періодів обертання ТЗ до Т Землі штучних супутників планет Z і Земля, що рухаються по коловим орбітам на невеликій висоті. Отже, запишемо умову. Дано. Маса планети Z удвічі більша за масу Землі. МЗ дорівнює 2М Землі. А її діаметр удвічі менший від діаметра Землі. ДЗ дорівнює 1 друга Д Землі. Визначте співвідношення періодів обертання ТЗ до Т Землі. ТЗ до Т Землі невідомо. Штучних супутників планет Z і Земля, що рухаються по коловим орбітам на невеликій висоті. Примітка «на невеликій висоті» означає, що радіус обертання супутників навколо планет співмірний з радіусами планет. Отже, РЗ, радіус обертання супутника навколо планети Z, дорівнює ДЗ діаметру планети Z на 2. І так само для Землі. R Землі, D Землі на 2. Звідси робимо висновок, що RZ дорівнює 1 друга R Землі. Намалюємо малюнок руху супутника навколо планети. На супутник діє сила тяжіння, а так і діє доцентрове прискорення, оскільки він рухається по колу. Запишемо другий закон Ньютона для супутника. FT дорівнює МА доцентрове. Сила тяжіння визначається згідно закону тяжіння. Гамма М, М Землі розділити на радіус орбіти супутника в квадраті. А доцентрове визначається за наступною формулою омега квадрат R, де омега кутова швидкість, і вона зв'язана з періодом наступним чином: омега дорівнює 2π розділити на t. Підставимо омега в А доцентрове і отримаємо 4π квадрат розділити на t квадрат помножити на r. Тепер все це А доцентрове і FT підставимо у другий закон Ньютона і отримаємо гамма М М розділити на r квадрат дорівнює m 4π квадрат на t квадрат помножити на r.
М маленьке скорочується. Запишемо в більш зручнішій формі гамма М дорівнює 4π квадрат на t квадрат помножити на r в кубі. Дане співвідношення є справедливим для будь-якої планети, оскільки, виводячи його, ми не вказували планету, для якої хочемо його вивести. Тому запишемо його для планети Z, гамма МЗ дорівнює 4π квадрат на TZ в квадраті помножити на RZ в кубі. Також запишемо його для Землі. Гамма М Землі дорівнює 4π квадрат на Т Землі в квадраті помножити на R Землі в кубі. Ми отримали систему рівнянь, з якої потрібно визначити ТЗ до Т Землі. Поділимо обидва рівняння одне на одне. Отримаємо МЗ до М Землі, гамма скорочується, RZ куб до ТЗ квадрат поділити на R Землі куб до Т Землі квадрат. 4π квадрат, 4π квадрат скорочується. Перепишемо дану рівність наступним чином. RZ куб на Т землі квадрат розділити на R землі куб на Т Z квадрат. Звідси потрібно виразити ТЗ до Т землі. Запишемо ТЗ квадрат до Т землі в квадраті дорівнює RZ куб помножити на М землі, розділити на МЗ R землі в кубі. Візьмемо корінь, отримаємо ТЗ до Т землі дорівнює корінь з RZ куб на М землі розділити на МЗ помножити на R землі в кубі. Скористаємося умовою і підставимо замість МЗ 2М землі, а замість РЗ 1 друга R землі. Отримаємо 1 друга R землі в кубі помножити на М землі, розділити на 2М землі на R землі в кубі. Мас М землі, М землі скоротиться. R землі в кубі, R землі в кубі скоротиться. 1 друга в кубі – це 1 восьма. 1 восьма розділити на 2. Отримаємо 1 шістнадцяту. Отже, корінь з 1 шістнадцятої. Корінь з 1 шістнадцятої – це 1 четверта. Отже, відповідь Т з Z до Т землі дорівнює 1 четверта.
Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ і я її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, підписуйтесь на сторінку ВКонтакті і очікуйте дуже скоро нові відео з поясненнями розв'язків. Дякую.